Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Паспорти Російської Федерації і досі в кишенях українських можновладців. Ми сьогодні поговоримо про ці маргінальні обличчя, яких треба засудити за державну зраду, а також назвемо імена, які вже відомі, навідників на страшну атаку росіян в Грозі на Харківщині. Нагадаю, що на даний момент п'ятдесят три людини загинули від одного удару. Для початку, друзі, покажу вам наслідки діяльності щурів на території України з російськими паспортами, як доказ того, що це не можна недооцінювати і треба викорінювати. Жодного щура на українській землі не має лишитися. Отже, сьогодні ес бе у повідомила, що викрила зрадників, які навели російські іскандери на село Гроза у Харківській області, де, за оновленими даними, загинуло п'ятдесят три людини. Мерзотами, які винні в тому числі у смертях цих людей, виявилося, як і очікувалося, місцеві мешканці. тридцятирічний Володимир Мамон та його молодший брат, двадцятитрирічний Дмитро Мамон, які під час окупації перейшли на бік терористів, після звільнення цього селища продовжували співпрацю із бойовиками. За це фігуранти отримали посади в лавах окупаційного, цитую вам, управління внутрішніх справ військово-цивільної адміністрації Харківської області. Напередодні звільнення Харківщини від окупантів обидва зрадники разом зі своїми родинами втекли до Російської Федерації, де продовжували працювати на користь Кремля. Маємо фото їхніх документів, вони заблюрені, тому що YouTube не дозволяє демонстрацію персональних даних, але ви можете подивитися ці докази на моєму телеграм-каналі Соколова. Заходьте, підписуйтеся, там все без блюру і ретуші. Те, чого не дозволяє YouTube, ми постимо в моєму телеграмі. Як все це відбувалось? Під видом дружніх розмов із односельцями в месенджері зрадники випитували у людей відомості про дислокацію сил оборони та масові заходи на території регіону і села зокрема. І до сьогоднішніх героїв. Ми з вами з наших податків щомісяця платимо двісті тисяч гривень, акцентую, щомісяця, тобто це місячна зарплата екс-судді Верховного суду із паспортом Російської Федерації. Вам не почулося. Звати цю людину Валентина Сімоненко, суддя Верховного суду, яка в березні дві тисячі двадцять третього року, лише в березні дві тисячі двадцять третього року, подала у відставку. Відповідно до витягу із Роспаспорту, який у розпорядженні схем з'явився, суддя, коли ще мала прізвище Смірнова, стала громадянкою Російської Федерації. Що цікаво, друзі, ставши громадянкою Російської Федерації, Сімоненко вже працювала суддею в апеляційному суді Севастополя в Криму. Потім, вже після початку агресії Росії та окупації Криму, суддя неодноразово їздила із території підконтрольної Україні в Крим, мала зв'язки з місцевою окупаційною владою. А на підконтрольній Україні території тим часом виступала проти судової реформи та електронного декларування, тобто саботувала боротьбу з корупцією. Попри це, друзі, вона продовжувала бути суддею Верховного суду України всі ці роки, включно із періодом початку повномасштабної війни. Вона пішла у відставку лише на початку цього року, а тепер буде отримувати по двісті тисяч гривень довічно із наших з вами податків. Пенсія. Наступним героєм в лапках зацікавилися ми, журналісти, і також спецслужби. Йдеться про колишнього директора, а нині головного інженера Запорізької атомної електростанції, в якого журналісти Громадського виявили російський паспорт. За їхніми даними, Ігор Мурашов, так звати цю людину, міг оформити собі громадянство Російської Федерації у тимчасово окупованому Криму у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Після окупації Енергодару, це Запорізька область, Мурашов залишався на станції і покинув її тільки в жовтні двадцять другого року. В Енергоатомі заявили, що гендиректора ЗАЕС вкрали росіяни. Потім його вдалося повернути з полону.
Дорогу перегородил э, военный автомобиль, вышли люди, э, и меня с водителем забрали, э, одели на голову мешки, наручники и увезли в подвальное помещение. Первые сутки они нас держали, сидя на стульях, с наручниками и с, ну, с мешками на головах.
Сам Ігор Мурашов заявив в коментарі Громадському, що не отримував паспорт, а їздив на тимчасово окуповану територію Криму, бо там проживали його батьки. Також він припустив, що його батько оформив йому російське громадянство за хабар. Журналіст видання Беллінгкет Христо Грозєв дослідив питання, наголосив, що це навряд можливо, тож версія Мурашова поки що схожа на блеф, а інформацію про його паспорт передали в Службу безпеки України. А дослідити там є що, адже людина, яка очолювала найбільшу в Європі атомну станцію, могла допомагати росіянам готувати окупацію Запорізької АЕС та передавати їм секретні документи. І наостанок, друзі, нашої трійки не чиновник, але представник спорту. Російський паспорт знайшли ще у тренера національної збірної України з хокею.
Його він отримав давно, у дві тисячі восьмому році, проте стало відомо це тільки зараз. Ну, ніхто просто не цікавився цим до того. Міністерство молоді та спорту України отримало в травні лист від Служби безпеки України про наявність російського паспорта в головного тренера національної хокейної збірної України, звати його Вадим Шахрайчук, проте відсторонили його лише дев'ятнадцятого травня. Весь цей час людина з російським паспортом очолювала хокейну національну збірну. Клас. Взагалі дивно, що кар'єрний шлях, наприклад, у цього персонажа ніколи ні в кого не викликав жодних запитань. Вадим Шахрайчук значну частину своєї ігрової кар'єри провів у чемпіонаті Російської Федерації. Потім працював із Російською Федерацією у Румунії, а в дві тисячі двадцять першому році очолив збірну України. Але при цьому залишився вірним своєму російському громадянству. Я уявляю, скільки зараз щурів ще навколо нас з вами, в маленьких селищах і у великих містах, на державних посадах та у хатах наших сусідів. Я прошу, щоб ви повідомляли, якщо маєте таку інформацію, нам в телеграм-канал або на пошту Яніна Песик Соколова крапка київ крапка ю а про всі подібні випадки. Ми маємо очистити нашу землю від російських щурів. Так буде жити набагато спокійніше. Будь ласка, ставайте нашими патронами. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді робити наші матеріали. Слава Україні! Слава З С У! Прокоментуйте, будь ласка, як ви вважаєте, яким чином треба боротися із щурами. Ну і поставте лайк цьому відео. До зустрічі завтра. Па-па!